Привіт, друже! Хочеш навчитися грати на баяні? Тоді я запрошую тебе на свій челендж. Для кого цей челендж? Для тих, хто зовсім не вміє грати на баяні. За сім днів я научу тебе грати сім пісень. Більш того, ти зрозумієш основні принципи, як грати інші пісні. Челендж триватиме сім днів. Кожного дня я надсилатиму тобі доступ до одного відео, ти будеш переглядати його, вчитися, і таким чином через сім днів ти будеш знати сім пісень. Вартість челенджу тисячу гривень, а це виходить менш ніж сто п'ятдесят гривень за один урок. Отож, інвестуй у своє навчання і стань класним музикантом. Для того, щоб пройти курс, напиши мені, будь ласка, в Телеграм. Отож, чекаю тебе на своєму челенджі. До зустрічі!